Вітаю! Ви на каналі E R P Ukraine, і ми зараз проходимо курс по виробництву в системі Odoo. В цьому відео я хочу розповісти про брак на виробництві та гнучке споживання компонентів. Отже, давайте ми спочатку ще раз перевіримо, які в нас налаштовані рахунки по бухгалтерії для браку. Дуже швидко ми заходимо в модуль склад, налаштування, категорії товару. На будь-яку категорію заходимо, місце знаходження і знаходимо місце знаходження браку. Це в нас втрата запасів, і в нас тут стоїть дев'ятсот сорок сьомий рахунок нестачі і втрати від псування цінностей. Ми тут вказуємо рахунок, куди ми хочемо, щоб у нас наші товари потрапляли як браковані. Тепер давайте ми зайдемо в модуль виробництво, товари, специфікації, налаштуємо на товар, який ми виготовляємо, гнучке споживання компонентів. У нас зараз стоїть по специфікації компоненти їх кількість конкретна. Якщо ми зайдемо на вкладку «Інші», у мене стоїть зараз гнучке споживання дозволено із застереженням. Ми можемо просто дозволяти гнучке споживання, тобто витрачати більше компонентів або менше записувати на виробництві. Можемо додавати нові компоненти під час виробництва або замінювати їх, або ми можемо блокувати і не дозволяти виробництво з іншими компонентами або в іншій кількості. Давайте ми зараз просто дозволимо це, збережемо і запустимо виробництво крісла. Створюємо нове замовлення на виробництво, обираємо товар, який ми виготовляємо, це крісло. Перевіряємо, яка в нас тут застосовується специфікація, бо в мене їх дві, і дивимося на компоненти. Звісно, що на етапі чернетки ми можемо ще тут додавати якісь інші компоненти, які ми використовуємо, ще якусь там іншу, наприклад, тканину, або змінювати її кількість. Тобто під час створення замовлення на виробництво ми можемо цю кількість редагувати. Наприклад, у нас буде не двадцять шість, а тридцять саморізів заплановано на виробництво. Зберігаємо це виробництво і натискаємо «Підтвердити» та «Запланувати». Ми плануємо наші операції, у нас є робоче замовлення з робочими центрами і, відповідно, ми будемо там працювати. Заходимо на загальну панель приладів виробництва. У нас є для запуску задача. Ми, наприклад, цю задачу виконуємо. У нас з'являється наступна, це центр збирання. Переходимо до неї. По-перше, в нас є перевірка контролю якості, ми проходимо. У нас зараз не налаштовано, щоб ми прямо тут позначали, які компоненти ми споживаємо. Але це можна також, звісно, включити і доналаштувати цей момент. Але ми можемо, наприклад, забракувати якийсь товар. Ми натискаємо три крапочки, натискаємо брак і вказуємо, який компонент у нас забракований. Наприклад, ніжка дерев'яна, одна штучка в нас буде забракована. І ми бачимо, що місце знаходження джерела у нас стоїть запаси, а розташування браку у нас брак, те, що ми з вами налаштували, дев'ятсот сорок сьомий рахунок туди. Ми можемо також вказати поповнити запаси для того, щоб ми поповнили, замінили цю ніжку, щоб у нас все спрацювало гарно. Поки що ми цього робити не будемо, натискаємо браковані товари.
І давайте ще раз натиснемо три крапочки і ми додамо компонент. Тобто ми замінили одну ніжку на іншу, обираємо ніжку дерев'яну, вказуємо одну штучку і натискаємо «Додати компонент». Ми спочатку зареєстрували брак і потім ми додали один компонент, що нам дозволяє гнучке споживання товарів. І натискаємо «Позначити як зроблено» і закриваємо виробництво. Давайте ми повернемося до нашої операції по виробництву крісла. Заходимо на це замовлення на виробництво. Що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас спожито одна основа для крісла, дві тканини, чотири ніжки, але тут у нас стоїть п'ять, тому що у нас одна штучка забракована була. Можемо перейти сюди в деталі і подивитися, що попит у нас змінився на п'ять одиниць через брак і тридцять одиниць саморізу по дереву. Бачимо, у нас тут є записка, ми можемо її відкрити і подивитися, що у нас одна ніжка з цього виробництва списалася на брак. Не відходячи далеко звідси, давайте ми швиденько стрибнемо в бухоблік і глянемо в оборотку проводку по браку. Розгортаємо всі наші проводки, і ось ми бачимо дев'ятсот сорок сьомий рахунок, елементи замовлення у нас по собівартості, тому що у нас по собівартості списуються компоненти на виробництво, у нас по цій собівартості списалась ніжка дерев'яна на дев'ятсот сорок сьомий рахунок браку. Давайте тепер запустимо виробництво і розглянемо ще один варіант гнучкого споживання компонентів. Давайте перевіримо по виробництву хліба, чи в нас на цій специфікації дозволено гнучке, воно в нас дозволено із застереженням. Тоді ми зараз перевіримо цей варіант із застереженням. Ми підтверджуємо заплановане виробництво і будемо зараз записувати більшу кількість. Наприклад, у нас тут буде нуль цілих одинадцять десятих літрів. Казали, що спожили. Тут буде так само по солі, скільки ми спожили. Борошно у нас, наприклад, буде трошки менше. Також ми спожили. І дріжджів так само. Ми натискаємо «Виготовити все», і в нас з'являється застереження споживання. Ми натискаємо «Підтвердити». Тобто ми фактично спожили більшу кількість, ніж у нас було заплановано. Можемо це перевірити на переміщеннях товару. У нас води списалося більше, ніж було заплановано, менше борошна. Відповідно, у нас і собівартість готової продукції змінилася, тому що у нас це множиться на конкретну кількість фактичну, яку ми спожили по компонентам. Таким чином, в Odoo ви можете використовувати функціонал гнучкого споживання компонентів на виробництві, а також функціонал браку. Ви можете бракувати товари, компоненти на виробництві, їх замінювати швидко на інші, не закриваючи при цьому замовлення на виробництво, яке в нас в процесі. Це все у цьому відео. Дякую за перегляд, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал.